Пожалуйста, надайте мені документ, що це є блокпост, що ви повноважена особа, у вас є право мене зупиняти. Ви мені надаєте, я з цим пересвідчуюсь, я вдосконалився, що це так, я даю вам права, все, що треба, всі документи.
Питань немає. Мо- Андрій, тобі потрібно тільки документи на блокпост, вірно?
Все, пожалуйста. І що ви повноважена особа.
Що я уповноважена.
Що у вас є право мене зупинити.
Уповноважена особа це хто?
Добре.
Добре.
Це та, що мене зупинила.
Це контент не так що. Андрію, хочу повідомити, що ваші конституційні права на даний час, військовий час, вони обмежені. Можете перечитати перечень статей, які вас обмежені.
Да. Ну це должно бути законно.
Причина зупинки – блокпост та перевірка документів. Стандартна ситуація. Ви проїжджаєте блокпост, що робити у цьому випадку, як діяти згідно норм чинного законодавства. Сьогодні на каналі це будемо розбирати. Долучайтеся до цього каналу. З вами адвокат Антон Болтик.
Посвідчення знімати заборонено.
Можна, згідно сорокової я можу знімати все, що.
Мене можна. А ну почитайте сорокову.
Я знаю, дуже хорошо знаю закон.
Почитайте сорокову. Ну почитайте її.
Я знаю. Дальше, дальше.
Почитайте, де там?
Причина зупинки.
А що ви блокпост?
Блокпост.
Да.
Е,
Посвідчення водія, покажіть, будь ласка, з ким я розмовляю.
ви розмовляєте із українцем.
Да. Громадянином, да.
Да, громадянином України.
Громадянин на ім'я Богдан.
Да, хай буде так.
Покажіть посвідчення. У вас є посвідчення водія?
Конечно.
Показуйте.
<laughs> З якою целью?
З якою целью?
Да.
Ну, з ким я, ви е, керу- керуєте транспортним засобом, так?
Да. Да.
Покажіть мені, будь ласка.
Ви чим керуєтесь? Законами про нацполіцію, да?
В чому питання? Я кажу, посвідчення водія.
Ну ви.
Покажіть мені, будь ласка.
З- Причина зупинки.
Тут блокпост. Я перевіряю, мало ли, що ви можете перевозити.
Да, на блокпост є документи?
Документи чого?
Блок, що це блокпост?
Ви спочатку покажіть, хто ви такі, я хочу спілкуватися, з ким я спілкуюся. Покажіть, будь ласка, шановний.
Я можу показати вам паспорт.
Так, хто ви? Покажіть паспорт.
І то паспорт, якщо це блокпост. І ви зазначена комендантом особа, яка є документ.
Добре, покажіть. Да, це є документи. Покажіть мені паспорт, я вам всі документи под, под, под...
Та...
Ви покажіть мені паспорт, хто ви такий. Бо я зараз начну. Давайте, давай, показуйте.
Давайте будемо починати. У мене время хватає.
Я поняв, ви покажіть мені паспорт свій, хто ви такий?
Дивіться, якщо це блокпост і він обмежує мої права, то, пожалуйста, покажіть мені документи і зазначену особу, яка є комендантом.
Показуєте? Ну. Я вас зупинив, я представився.
Да.
Ви хто? Скажіть мені, будь ласка, я, я спілкуюсь з ким?
Андрій мене звати.
Фамілія Андрія, є паспорт громадянина України. Може, ви військовий?
Конечно, все є. У мене все є, все є при собі, я все маю при собі.
Так, чекайте.
Да, давай.
Можливий розвиток декількох сценаріїв. Наприклад, під'їхав, зупинили, показав документи та поїхав. Під'їхав, зупинили, показав документи і почалось вишукування. Відкритий багажник, перевірка документів, перевірка на військовий облік. А можливо, ще такий варіант. Діємо по закону, як передбачено чинним законодавством. А ось тут одразу виникають багато питань. По-перше, необхідно визначити, чи є це блокпост. Постанова Кабміну чотирнадцять п'ятдесят п'ять, блокпост – це Ось, друзі, визначення на екрані. Подивіться, будь ласка, що таке блокпост. Рухаємось далі. Цієї ж постанови визначені заходи з контролю на блокпостах. Це дуже важливо. Що може бути? Перевірка документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спецстатус особи. Перевірка документів, необхідних для здійснення перевезення вантажу, тобто документів на транспортний засіб, документів на вантаж, дорожній лист, проведення огляду транспортного засобу та вантажу щодо відповідності цим документам та тимчасове обмеження руху транспортних засобів та осіб. Далі дуже важливо визначити, хто ж такий комендант. Цієї ж постанови також визначено, хто є комендантом. Ось, друзі, на екрані дивіться. В свою чергу, комендант у межах своїх повноважень що робить? Організовує несення служби на блокпостах, забезпечує управління включеними до цього складу комендатури силами та координує їх дії. До складу комендатури можуть включатися сили та засоби Збройних сил України, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Де Ес Ен Ес, поліцейські, військовослужбовці та працівники Ес Бе У. Тобто повинен бути відповідний наказ. І в цей наказ повинні бути включені туди особи. Рухаємось далі. А стосовно тих, хто на блокпосту, чи є у них взагалі повноваження? А це вже постанова Кабміна чотирнадцять п'ятдесят шість, яка регулює порядок перевірки документів осіб та огляду транспортних засобів. Друзі, до речі, кому потрібно, такі нормативно-правові документи ви маєте можливість придбати в нашому А Д-шопі. Всі деталі в описі під цим відео.
Спочатку представтесь, пожалуйста, а по-друге, на...
Що, що? Старший лейтенант поліції Прокопенко Микола Сергійович.
Ні, так не катить. Є посвідчення, яке ви повинні мені пред'явити в розгорнутому виді. А зупинив мене он другий чоловік.
Андрій.
Ви підійшли?
Просив, ну дивись, ти просив представитися, я представився.
Да.
Ти попросив посвідчення?
Покажіть, да, пожалуйста.
Ну,
Ближче. Прокопенко Микола Сергійович. нуль один шість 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 шість. Все, дальше.
будь ласка, відкрий бус.
З якою целью?
Поверхнева перевірка.
Да, поверхнева перевірка.
Андрій, з якої цілі?
А з якою целью ми остановили?
Їдуть е, два чоловіка, якоби з військової форми, але не являються військовими, камуфляжі.
Да. Прийшов.
Як мені можна зрозуміти?
А вам надо зрозуміти, керуючись законами про нас поліцію, тридцять п'ятої статті одинадцять пунктів.
Нас поліція.
По якій причині мене зупинили?
Ну. По причині статті тридцять п'ятої пункту сьомому, якщо трішки обізнались в цьому, читали причини підстави зупинки, також є постанова.
Ну. Я знаю хорошо.
Е,
Пожалуйста, надайте мені документ, що це є блокпост, що ви повноважена особа, у вас є право мене зупиняти. Ви мені надаєте, я з цим пересвідчуюсь, я вдосконалився, що це так, я даю вам права, все, що треба, всі документи.
питань немає.
Все, пожалуйста.
Андрій, тобі потрібно тільки документи на блокпост, вірно?
І що ви повноважена особа.
Що я уповноважена.
Що у вас є право мене зупинити.
Уповноважена особа це хто?
Добре.
Добре.
Це та, що мене зупинила.
Це контент, якщо ти розумієш. Це все контент. А, да, да, да.
Да.
Е, уповноважена особа це хто?
Та, що мене зупинила. В тієї, що є.
Я не уповноважена особа, щоб вас зупиняти.
То я ж не знаю.
З- е, Має право хто зупиняти транспортний засіб? Уповноважена особа, вірно?
Да. На блокпосту, да.
Хто має, хто, хто має, може зупинити? без, без різниці де? Без різниці де. Це поліція, вірно?
Нет.
Я є поліцейський?
Да.
Ви переконались в тому?
Якщо ви поліцейський, ви керуєтеся.
Ви службове посвідчення прочитали?
Да, да.
Вірно. Я уповноважена особа?
Я не бачив, не знаю.
Другий раз. Ну, ще раз. Дивіться, хто має право зупиняти транспортний засіб? Уповноважена особа, вірно?
На блокпосту, да.
Без різниці де?
Без різниці, ви тоді керуєтесь тридцять п'ятим закону про нацполіцію.
Без різниці. тридцять п'ятий пункту сьомому. Вірно. Також пункту третьому.
Ну. Я не підлягаю ні одному пункту.
І все вірно про це казав водій. Хто є уповноваженою особою? Друзі, все дуже просто. Посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів, речей, багажу. Все. Це все визначено в самій постанові Кабміна. Тому водій в цьому випадку все вірно зазначав. В свою чергу, уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби в разі. Окрім інших, там є ще проїзд транспортних засобів через блокпост та контрольно-пропускні пункти. Тобто, мають право. Однак, визначення блокпост, уповноважена особа, відповідні документи, і тоді при проїзді відповідного блокпосту мають право зупинити транспортний засіб. І ще один цікавий момент: уповноважена особа має право проводити поверхневу перевірку речей, транспортних засобів та вантажу. І це чітко передбачено також постановою Кабміна. Но це все ми кажемо лише в межах того, що є блокпост і що він дійсно є. Стосовно обмеження конституційних прав і свобод, про які казав представник поліції, про те, що вони на сьогоднішній день в період дії воєнного стану повністю обмежені. Ні, друзі, це не так. Давайте будемо повертатися до головного закону нашої держави і будемо про це говорити. В свою чергу звертаю вашу увагу, друзі, щоб мати належний юридичний захист, в тому числі в таких ситуаціях, проконсультуватися, набрати з восьмої ранку до восьмої вечора кожного дня без вихідних, ви маєте таку можливість. І ми це робимо. Наші юристи клубу юридичного захисту водія завжди підтримують вас. Долучайтеся до нашої спільноти ось за цим номером телефону. До речі, якщо ви зробите це саме зараз, то до кінця місяця ви приймете автоматично участь у розіграші подарунків. Тому долучайтеся, щоб мати надійний юридичний захист.
Я хочу повідомити, що ваші конституційні права на даний час, військовий час, вони обмежені. Можете перечитати перечень статей, які вас обмежені.
Да. Ну це должно бути законом.
Знаки встановлені, що блокпост.
Це з ваших слов.
Правильно.
Знаки я можу поставити любі. А воно должно бути задокументовано.
Які? Будь ласка, ваші документи, хлопці. Ваші документи.
Есть документи.
Якщо, то, будь ласка, пред'явіть. На вимогу.
Ну для начала я можу, хочу понять, хто ви.
Не для начала, будь ласка, хто ви, хлопці?
Я громадянин України.
А?
Я громадянин України.
Будь ласка, слів.
З ваших слів, правильно?
Да. А з ваших слів, що це блокпост.
Що, ну, е, з моїх слів встановлений дорожній знак.
Ну ви поліцейський, це да.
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 Вот у нас водійці даже є.
Да.
Да. Що вам ще потрібно? Кого вам ще сюди, хлопці?
З якою целью документи мої хочете перевірити?
В смислі? В зв'язку з воєнним станом. Перевірка всіх на транспортних засобів блокпосту.
Заглушіть машину.
Будь ласка.
Згідно статті шістдесят четвертої конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. І ще один дуже важливий момент, друзі: не можуть бути обмежені права і свободи, передбаченими ось цими статтями. Дивіться, щоб ви знали. Почитайте їх, подивіться, роздрукуйте, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. В цьому випадку ми, в принципі, розуміємо про те, що, скоріш за все, працівники поліції, які перебували, ну, на нібито блокпосту, взагалі не були внесені до жодного наказу коменданта. Це питання завжди піднімається, коли виникають ось такі спірні моменти. Тому, друзі, не забувайте підписатися обов'язково на мій телеграм-канал, там дуже багато чого цікавого виходить, що не з'являється на Ютубі, на мої соціальні мережі, всі деталі в описі під цим відео, долучитися до нашої спільноти та напишіть свій коментар під цим відео. Бережіть себе і усім вам мирного неба!